Чоловічий танець. Ти мусиш танцювати аркан. Хоч раз. Хоч раз ти повинен відчути, як тяжко рветься на цій землі древнє чоловіче коло. Як тяжко почати і зупинити цей танець. Хоч раз ти стань у це найтісніше коло, обхопивши руками плечі двох побратимів, мертво стиснувши долоні інших, і тоді в заповітному колі ти протанцюєш під безоднею неба із криком по-звіриному протяжним, щоб не випасти із цього грішного світу хоч раз. Змішай із ближніми піт і кров. Сину людський, ти стаєш у чоловіче коло, ти готовий до цього древнього танцю. Тільки тепер, з хрестом за плечима, з двома розбійниками, тільки раз. Ідуть прокажені, леправі не можуть не йти. Один, що найменший, стезю твою переступає. Його не запитуєш, хто ти, бо знаєш, хто ти. Бо в нього є ангел, в такого, ти думав, немає. Ти думав, хоч нині не треба оцих в самоті, найменшого просиш, хоч ти не дивися на мене. І він опускає зіниці свої золоті, бо в нього є ангел. Ти думав також прокажений. Та хто ще поткнеться сюди, де гуляє братва, хто цих заховає в тумані на рідному полі, хто з хворою кров'ю летить під зорею Різдва, коли опускає зіниці найменший в юдолі.